Так, друзі, доброго здоров'я. Пройшов День Незалежності. Вчора було в суботу День прапора. Сьогодні понеділок, робочі дні, робочий день. Так дивлюся відео. Я давно вже бачив, як собі колеса попереставляли. Давно думав собі зробити, хоч на одному плузі. Отак виміряв, щоб було паралельно. Паралельно дошці польовій, корпусам, осі трактора. А чому я почав робити? Чому я хочу зробити? В першу чергу, ні за чого. У мене не забивало, ніколи не забивало. Коли передплужники стоять, друга справа. А передплужників нема, я й солому можу орати прямо з комбайна цілу. Ніколи в мене не забиває. Коли передплужники, була друга справа. Роблю через те, мої дорогі. Поля широкі, і виходить борозди, і стараюся їх трошки загладити. І плуг орю, що на плаваючому, а потім плуг припіднімаю, щоб мілкіше брати. Коли припіднімаю, задній корпус падає на низ. Так то він на плаваючому в землі лізе, скільки він залізе. І плуг падає, задній корпус падає вниз. Падає через що, мої дорогі? Тому що люфта. Тільки коли вся нова навіска, ще можу один рік проробити без люфтів. А потім я вже підварюю, підварюю, підварюю. Але все одно, як би ти не підварив, як би ти сверлив, пальці точив, друга справа. І то люфт трошки буде. Нову тягу купляєш, люфт 2 мм, міліметр 2. Тут в кінці плуга буде 5 см, 10 см. Якщо тут буде 2 мм і там буде 2 мм. <clears throat> На яблучках, на пальцях, на валу, на тязі. От тому я вирішив зробити колесо. Я тільки з-за того, щоб в мене плуг не падав, щоб останні борозди, чи я, чи Павло, припідняти, і плуг вже не буде падати на всю катушку. І заорювати борозну. О, тільки з-за цього.
Ще польові дошки не поприкручував. Передно прикрутив по-своєму, не знаю, буде видно. Чи буду ставити так, чи буду ставити так, як я хочу. Таке то, мої дорогі, відео. Дивлюся, оцей плуг у мене заводський, одеський плуг. Тут практично полиця не виступає, практично не, ну, може, сантиметр леміш і полиця сантиметр від польової дошки. А другий плуг у мене стійки трубчаті. Я думав, це чугун, а то сталь якась, чи чугун, чи якась суміш чугуна зі сталлю. Ну, він гнеся, дуже моцний, вариться. І там дуже багато виступає полиця. Її все ріже. Все землею зрізає, і кожен рік треба наварювати. І мені кажеться, що я планую, може, там щось вийде. Польова дошка далеко туди. Я на польову дошку ще щось грубше приварю. Попробую так. Леміш оре, відрізає, а потім плуг утікає. 3 сантиметри до дошки. 3 сантиметри до дошки, до цього, до землі. Дошкою упирається. Розрізає землю в одному місці, а потім плуг упирається, втікає. І все, і я відчуваю, що трактор вправо. Там все відрегулював ідеально. Так що буду підставляти і буду дивитися. Познімав я польові дошки. Одну вже заварив. А так вона буде виглядати, якщо дивитися зверху чи, ну, знизу таке саме. От основна польова дошка. Я її купляю. Потім всередину ставлю отаку вставку ззаді. Не знаю, скільки вона, 12 чи 14.
Я без окулярів не бачу. Ого, по 16, по-моєму. Чи скільки? 3, 4, та 16. 16. І потім зверху ще ресору. От таку ставлю. Лазовська чи що. Тут теж 8 чи 9 мм. Та, 9. 9 мм. Вона йде тут тонша, а потім тут товстіша. Так же і тут. Тут товста, а на кінець я кінці пообрізав. І все. Одну зварив, ще дві. Зварю, Павло піде прикрутить. І тут вона вже буде ходити 100%. <clears throat> Не буде мене викручувати плуг, і на трактор відчувається, на руль. І буде дуже довго і нудно ходити. Потім прикручу, ще раз замірюю. Так, друзі, поставили ми цей плуг одеський на місце. Привезли оцей з трубчатими стійками. І трубчаті пусті, пустотілі стійки, чугун, чугун, метал. Ну воно і не чугун, і не. Він і вариться, і гнеться. І от дивіться. З тими короткими лемешами, щоб було менше. А тепер 3 з чим-то сантиметри. 3 з чим-то сантиметри. І все, його буду розвертати. І полиці підрізаю. Сезон поорав і я так наварював лемішів, тут з два леміша, і ходила, все одно тут полиці виїдало. Пісок, шутер, каміння. Так, йдемо щось будемо робити, але що робити, як нема світла? Щось будемо думати.
Павло за той час немає куди дідові гроші вивалювати. Китайця добив до ручки імпортного мотоцикла, купив другого імпортного, москальського. Іж планета. Що ти, Павло, робиш? Міняєш заводну ручку? Ти собі дивився наскільки? Може, шліц не такий? Зараз я сам гляну. Ну от, друзі, <clears throat> хочу, щоб руками не злапав, вона гаряча. Отак. Приварив звідти, звідти. І потім зверху теж застрахуюся. І от, ой, не так. От оця на болти піде, болти закриє. Отак. Тут для шва залишу і там. І така буде вічна польова дошка. Все, і так третю. І не знаю, чи буде час попробувати. Я думаю, що тут нема що і думати, що його пробувати. Так що, мої дорогі, кому інтересно, у кого такі плуги, у кого виступає леміші. Так що старайтеся щось підкладувати, приблизно вирівнювати. Вирівнювати леміші. Навколо, або у кого у бік тягне плуг, а леміші нормальні, то треба, а тут зварений трикутник, зварений намертво, то треба дивитися. Тому що в мене що на одному, що на другому, на цьому так було, бо він був двохкорпусний. Оті кріплення були. Ото отак. Тільки я зробив оту вісь. Кріплення було. Ну, кріплення було з другого плуга, бо там на пластинах було.
І в мене, коли одні леміші були, зовсім по-другому було, а потім другі леміші, мене тягнуло. Я, щоб зад закинути, я підставив такі болванки, я собі вже регулюю, куди мені треба. Чи плуг змістити туди, чи сюди, якщо задалеко виходить. Так що, якщо він неправильний, тому що мій пелен неправильно був варений, він не варав, він в один бік їхав, трактор у другий бік їхав. А я з розуму чуть не з'їхав з тим плугом. Я в різних землях пробував, що це таке, молодий тоді був. Та я не молодий був. Я пройшов Крим і Рим, але що в тракторній справі я маю на увазі. І все, і повідрізав, позамірював на новому плузі. Почитав трошки, книжка в мене була така 60-го року. І все, і так я зробив. Тепер у будь-який час, що щось трошки змінилося, підкрутив вліво-вправо, і плуг їде. Ну, а тепер 100% буде їхати. Так що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Що знаю, підскажу, що не знаю, сам питаю. Всього доброго, слава Україні! Забув сказати. Бачите, що зробив? Моя Берта тікає під сіткою, прориває що угодно, через верх стрибає, вон колючку понавішував. Вона мене задовбала. От, віддихає. Я ось зробив такий трос. І вона собі гуляє. О, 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 не виспалася, лягла. От, друзі, наскільки виступає леміш та й полиця. Старі леміші колись були ті, що напаяні сарматом. Дрантя, а не леміші. Оці вони коротші були, а ці з долотами вони і ширші, і довші. От що робиться. Бачите? Дошку польову прикрутив. А тут 1,5 сантиметра різниці. І ми маємо що? Правильно, пластину і сюди. Приваримо, він працює.
А задню, саме задню, перевернув другою стороною. Бачите? Нова дошка, і вона рівно з башмаком, з черевиком, як у нас кажуть. Бачите? А я тут обернув другу сторону, патаї засверлив і отак прикрутив саме задню. Саме заднє велику роль грає на краях поля, де затолочено. Плуг залізає 10 сантиметрів, 6-10 сантиметрів, коли сухо. І все його викидує, аж тяги рве. І він їде по тій полосі вперед, долотом вперед, вліво від трактора. А так він вже буде 6 см у землі леміш. Бо цей дошка польова на його місце вже буде у землі, вже не дасть його у ліву сторону тікати. І тому я так розвернув. Так логічно подумав, просто логічно подумав і розвернув. Ті не розвертав. Бо я подивився, <clears throat> скільки буде ізнос, як буде ізнос цього лемішів. Що скоріше буде зношуватися, леміші чи дошки польові? А коли підноситься, болгарку відрізав, дошку польову розвернув, на оці отвори прикрутив знов, цю біду переварив і все. А на цьому плузі, ото ще більш-менш заводський, а там у нас стійки трубчаті, литі. Хтось казав, хто-то казав, що то їх вроді в Стрию робили десь на Металісті заводі чи на Кірова заводі. Не знаю. І там взагалі виступає леміш оцей нового зразка з долотом. Сантиметра 4 виступає від польової дошки. Я там поставив, і дошка широка не підходить, тільки вузька. Отам отакий, тут є виступ такий, що не підніметься вверх. І отут є. І там я буду з ресори робити. Ресора півкругла, звідти візьму, ззаді перемичку між польовою дошкою. Одним словом покажу. А поки йду варити передній, остатній.
Залишиться колесо тільки. Бог знає, коли я тут дивився. Чи є тут сальник, там дивився. Вон повиїдало. Все, друзі. Все. Ступицю зараз дивлюсь. Друзі, завершив я роботу, так вона буде виглядати. Переробляв я, вирізав видно, знімаю одною рукою, не знаю, чи це буде видно. Було отак. Бачите? Я вирізав, тому що не розрахував підняття колеса. Тепер підняв на 25 см. На 25 підняв. А воно піднімалося тільки до 20 сантиметрів. Навіть менше, як до 20, бачите. Ну і думаю, що робити. Я розрізав, вирізав цей кусок. Тут вставив швелер 8, у 10 вставив 8. І все, запустив його аж туди. Обварив, буду тримати мертво. І колесо рівно йде з польову дошку, з трактором рівно.
Бо якщо ставити було з цієї сторони, то колесо виходило за слід тракторного колеса. Бо ще плуг піде вліво від трактора, то Павло так навісив в садку, привіз його. Тут ще сантиметрів 10, тому що бачите, де леміш йде колесо. Сантиметрів 10, 10-12 піде вліво <clears throat> плуг. Все, мої дорогі. Всього доброго. Підписуйтесь. Тут дошку забув показати. Польова дошка. Опа. Практично без зазору на цьому плузі. На чому у мене на трубчатому, трубчаті стойки. Треба буде щось хімічити. Я поставив дошки, але польові. Ну так не піде. Треба буде щось підкладати. Я вам купив на металоломі пластин 12 товщини. Буду щось хімічити. Всього доброго. Слава Україні!